Доброго ранку, діти! Відгадайте загадки і зрозумієте, про що сьогодні ми будемо розмовляти. Ось перша загадка. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це? Це шафа. У нього є чотири ніжки. Та ходить не вміє пішки. Підставляє без зупину всім свою надійну спину. Так, це стілець. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Що це? Це ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це? Та це ж стіл, молодці. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий та зручний. Що це може бути? Так, це диван. Діти, а чи знаєте ви, як назвати ці предмети одним словом? Це все меблі. Сьогодні в гості до своєї кімнати нас запросила Софійка. Давайте розглянемо її кімнату. Що ви бачите в кімнаті? Так, меблі. Вони є у кожному будинку. Це стільці, столи, шафи, дивани і ліжка. Вони допомагають нам жити комфортно. Ось, наприклад, стіл. На ньому можна малювати, ліпити, гратися та навіть обідати. Стілець допомагає зручно сидіти, а в шафі зберігається одяг. А ось на книжковій полиці у Софійки стоять найулюбленіші казки. А от ліжко допомагає добре виспатися та набратися сил. А які меблі є у вас вдома, у вашій кімнаті?
А чи знаєте ви, як треба поводитися з меблями, щоб вони довго служили? Чи можна стрибати на ліжку? Ні, не можна. Від цього воно зламається. А що станеться, якщо малювати на столі фломастерами? Стіл забрудниться. А як треба дбати про свої меблі? Їх потрібно витирати від пилу та обережно ними користуватися, щоб вони не зламалися. Пропоную вам послухати вірш «Меблів є у нас багато». Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь бруд зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Діти, про що розповідається у вірші? У вірші розповідається про те, що є багато меблів, і всі їх треба доглядати. А яких меблів у вас вдома багато? А чому меблі треба доглядати? Меблі треба доглядати, щоб вони нам довго служили. Що ми можемо зробити, щоб меблі були чистими? Щоб меблі були чистими, ми можемо протирати їх від пилу. А чим можна витерти бруд і пил? Потрібно взяти ганчірочку, змочити її водою та протирати пил. А як ви допомагаєте вдома доглядати за меблями? Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!